Став тоді первосвященик і всі ті, що були з ним, була то секта садукеїв, і повні заздрощі наклали руки на апостолів і вкинули їх до громадської в'язниці. Не хочуть ті люди слухати проповідь про Христа Ісуса, хоча вони і знатні, первосвященики, садукеї, мали би бути за Бога, за правду, за добро, але не бажають слухати про Месію, Сина Божого, мають свою псевдорелігійність, бо, відкинувши Христа Господа, хочуть по-своєму якось вірити, якось жити. І апостолів ув'язнили. Коли ми говоримо людям про Христа Ісуса, вони слухають нас, потім кажуть, що ти мені говориш? Мені пороблено, ти мені говориш, що треба до Ісуса навертатися. То мені треба відробити. Сусідка через третю хату мені поробила, підкинула яйця, чи шкарлупу, чи кістку. Я тепер бідую, а ти мені про Ісуса говориш, що я маю в Ісуса вірити. Та мені дали пороблені цукерки чи пороблене вино, і я тепер бідую. А ти мені говориш про Ісуса, що треба повірити в Ісуса Христа, йти до сповіді, до причастя. Та я ходжу, ходжу в гріхах до причастя. Але мені нічого не допомагає, бо я в гріхах. Ну, така пародія, така грішна часом думка. І кажуть, мовчи вже, не говори про Ісуса. Або ми говоримо про Ісуса Христа на роботі, чи там в громаді, де ми є. Розповідаємо, який Він добрий, як добре жити праведно, свято, молитися, читати Євангеліє, катехизм католицької церкви, йти до причастя. Ти нас слухають, слухають, і кажуть, замовчи, ти на роботі, щоб ми більше не чули, що ти говориш про Ісуса. О, завтра будеш за особистим добровільним бажанням, по заяві, скорочено. І ми знову у в'язниці, наче людських пересудів, погроз, нерозуміння, небажання покаятися. Чи вдома ти починаєш говорити рідним, близьким, я Ісуса люблю, я ходжу до причастя, живу праведно, молюся. А де будеш гроші заробляти? Ти вже більше на людях не говори про Ісуса, бо ми тебе відправимо в кімнату з білими стелями і будеш там в гамівній сороці сидіти, і нам, нас не позорити тут, не будеш нас ганьбити по місті, по селі ж ти Ісуса любиш. Всі люблять Ісуса. Ми теж любимо по-своєму гроші і тілесні насолоди, і гріхи. Тож, то ніби і сміх, і гріх, а верніше, не сміх, а гріх. І люди деякі відкидають Ті, хто говорить їм про Христа Господа, про святість, і навіть в родині і рідні, близькі не розуміють, починають переслідувати, зневажати. І знову ми наче в в'язниці. Перекрили нам дихання, перекрили нам нашу щирість в проповідуванні Христа Господа. Бо ж говоримо їм, вони це не сприймають, бунтуються, сваряться, висміють, чи втихомирюють нас, щоб ми вже замовчали і не говорили їм про Бога, про покаяння, про причастя, про побожну поведінку. І далі можемо теж продовжувати, як закривають до громадської в'язниці через різні обставини, справи, розмови, плітки перекривають, щоб нас не слухали, щоб ми більше не проповідували про Христа Господа, щоб ми лякалися, боялися, чи злі духи застрашують, чи які важкі захворювання. І ми знову в в'язниці. Думаємо, скільки говорили про Ісуса, тепер я така важко хвора, такий важко хворий. Але останнє слово є за Богом, а не за злом. Пам'ятаємо про це. І скільки раз нас вже вкидали до громадської в'язниці, в переносному значенні, скільки раз нас обмежували, погрожували, що ми не говорили про Бога, все одно Господь Бог нас виводив з тих погроз, з тих нападків, і ми виходили на простір, наче ті овечки, які йдуть за пастухом на свіжу зелену пашу. Господь Бог нас виводив до нових людей, приводив, щоб ми їм говорили про Бога, щоб навертали до сповіді, до причастя, до католицької церкви, до Христа Господа, до нового життя в Божій любові і правді, святості. Став тоді первосвященик і всі ті, що були з ним, було то секта садукеїв, і повні заздрощів наклали руки на апостолів і вкинули їх до громадської в'язниці. І, здається, вже апостоли не будуть проповідувати про Христа Ісуса. Але вночі ангел Господній відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, мовив: «Ідіть, станьте в храмі і говоріть до народу всі слова життя цього». Говоріть знову про Христа Господа, Спасителя світу. І коли вже люди думають, що нас перекрили зовсім, Господь Бог нам відкриває двері, які ніхто не може закрити. І ми знову проповідуємо Слово Євангелія, свідчимо, що Христос живий, воскрес, і навертаємо людей до спасіння в Христі Ісусі, до сповіді, до причастя, до молитви, до слухняності Святому Духові.
Але вночі ангел Господній відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, мовив: «Ідіть, станьте в храмі і говоріть, говоріть про Бога, про Ісуса Христа». Коли Господь Бог нас виводить з якоїсь важкої недуги, то не для того, щоб ми поїхали на курорт і потім жили в своє задоволення, а для того, щоб ми говорили чи в храмі, чи на дворі, чи вдома, на роботі, в автобусі, де-інде, на базарі, на вулиці про Христа Господа. Людей багато є, грішників дуже багато. Може, я помиляюся, може менше, чим я думаю, чи більше, аніж я думаю. Але говоримо людям про Бога, заохочуємо до покаяння, навернення і побачимо, що Бог буде благословити наші слова, наші свідчення про Христа Воскреслого і навертатиме людей, і торкатиметься їхнього серця. Ідіть, станьте в храмі і говоріть до народу всі слова життя цього. Тож, коли Господь Бог нас виводить з чергових переслідувань, обмежень, захворювань, поневолень, то не для того, щоб ми жили в своє задоволення, чи були застрашені, боялися вже, як та миш, показатися десь на люди. І боїмося вже говорити про Бога, бо знов нас будуть зневажати. Ні, ідемо чи в храм, чи де-інде, де є люди, і говоримо їм про Бога. Про Христа Ісуса, про те, як Він нас зцілив, звільнив, простив гріхи, навернув. І не соромимося говорити про Христа Господа. Ідіть, станьте в храмі і говоріть до народу всі слова життя цього. Як хтось сидить в храмі, говорить щось з сусідами по лавиці, невідомо що, пліткують або щось земне, світське говорить, то не для того ми прийшли в храм. Якщо хтось в храмі свариться чи на інших кричить, то теж храм не для того, щоб в ньому кричати на когось, сваритися, докоряти. Храм для того, щоб молитися. Храм для того, щоб тут ми усвідомили присутність Господню, що Христос Господь є в Євхаристії, в Кивоті, що приймали тіло кров Христа на літургії з великою любов'ю, вірою, причасті, щоб ішли до сповіді, коли згрішили, щоб отримали прощення гріхів. Храм для того, щоб говорили тут про Бога, слухали проповідь, Євангелія, читання діяння апостолів чи послання апостолів, що ми в храмі молилися, прославляли Бога. Тому йдемо до храму для того, щоб бути з Богом в особливий спосіб, Бога прославити, прийняти Боже Слово, Божу науку до розуму, прийняти Христа Господа в Євхаристії, Його тіло кров, прийняти Духа Святого, оновлений в Святому Дусі, і говорити в храмі про Бога. Всі слова життя цього. Якого життя? Життя Христа Ісуса. Не про себе розказуємо, не які плітки чи що інше, слухаємо і говоримо, чи в храмі, чи поза храмом, а говоримо про слова цього життя, бо тільки в Христі Ісусі є життя, і Його життя, яке Він віддав за нас на хресті, для нас є рятівним, спасенним, і Його життя для нас є щастям. Бо живучи в Христі Господі, розп'ятому і воскреслому, перебуваючи в Божій благодаті, ми радіємо Господом Богом і живемо новим життям, і нам є радісно на душі, і життя Боже пульсує в нашому серці, Божа благодать нас наповняє, ми відчуваємо Божу святість, присутність, натхнення чинити добро, маємо мудрість в розумі, хочемо пізнавати Божу науку, Боже Слово. Тож приймаємо слова життя цього Божого Святого Письма до серця, до розуму, приймаємо науку католицької церкви і живемо в Христі Ісусі, Божій благодаті, Святому Дусі, і іншим говоримо в храмі, поза храмом про Христа Господа, про любов Бога Отця, про святість Святого Духа, про любов Пресвятої Трійці. Говоримо про Бога, про нове життя з Господом, про те, що треба покаятися, навернутися і жити з Богом для Бога.